Всім привіт! Хотіла б я сказати добрий ранок, але він не добрий взагалі. Через те, що сталося в Тернополі, вже відомо про дев'ятнадцять загиблих людей. Дуже багато постраждалих. дев'ятнадцять загиблих людей. Це капець. Сьогодні взагалі не добрий ранок. І те, що відбувається, ну, не вкладається в голові. Також пишуть, що дев'ять ракет, здається, прилетіли в одне місце. У мене в Тернополі зараз сестра вчиться. Я теж так запереживала за неї. Капець, пише вона, що недалеко від неї, слава Богу, вона відписала, то я трохи заспокоїлася. Слава Богу, з нею все добре. Ну, це жах. Не передати словами, я не знаю навіть, що сказати. І коли то все закінчиться. Просто прокидатися і читати такі новини, та я не знаю. Краще взагалі не прокидатися, чесне слово. Е, фу, ужас. Зараз вже дванадцята година, я не, не знала, як почати, я не знала, чи взагалі щось знімати сьогодні. Мені щось так стало не по собі, так тяжко. Так само по Львові гатили. У Львові, здається, не було загиблих, але там по тих всяких Укрпошта, от ще там якась піцерія, здається, постраждали, дуже пожежі були великі. М-м, отаке. Коротше, нічого доброго. Отак почався мій день. Киця моя спала, почула, що я щось розказую і вже проснулася. Я вже змонтувала відео, вже виклала. Та не знала, чи його викладати, бо воно таке напіввеселе. Не знаю, чи сьогодні було б доречно, але треба. Так само проєкти є такі, що я мушу викладати там. Коротше, одним словом, треш. Зараз мама посилку передала. Ну, як посилку, щось смачненьке нам зараз я вам покажу, що вона там передала нам. Так? Подивимося зараз, що нам передала. Мама? М? <laughs> З такою цікавістю дивиться. Їй, напевно, цікаво, що там доброго є. Так, треба трохи мені зібратися з духом і продовжувати цей день, тому що в мене дуже сьогодні було багато планів, було багато завдань, та вони і ще є. Тому я, коротше, треба мені максимально зібратися і максимально все зробити. Слава Богу, що готувати нічого не треба, бо я наробила тих е, вареників і їсти є що, правда? А передала мама нам сухарі, це таке печиво пекла вчора, мед, І кагор. Кагор — це вино, хто не знав. <laughs> Отака, зараз зроблю чайочку собі. Попробую те печенько мамине. Ходжу по всій хаті, як те приблудне. Поперек болить, не знаю, до чого то взятися першим ділом. То стою і думаю, що тобі зробити таке першим ділом, що треба срочно. І не знаю, хочу такі ялиночки купити. Але думаю, блін, та ж в Теді дешевше, але ж в Теді треба їхати в Скаліцу. В Скаліцу я сьогодні точно не поїду. Треба чекати на Назара. Бо як я хочу, як ми поїдемо в Скаліцу, то ми, щоб ми зразу купили якісь ці штучки, коротше, ну, щоб квартиру прикрасити. Випила б таблетку від того, від того попереку, але, блін, тільки вчора пила. Я не знаю, обезболюючий. Вечором, вночі, точніше, пила, бо мене теж почало дуже сильно боліти. І цей, я не хочу зараз пити, хоч, хоча б трошки пізніше вже, десь після обіда, вже б випила. Ну зараз я не хочу пити ту таблетку. Бо, блін, таблетки багато пити теж то не ок. Я планувала сьогодні е, зняти відео питання-відповідь, але, блін, в мене щось... Ой, нема настрою на це відео, я ж не хочу його знімати. Там треба мати гарний настрій, щоб все було гуд, улибатися, усміхатися. А в мене нема настрою сьогодні. Я не хочу, в мене бажання немає його знімати. Тому, хто ще не задав питання, будь ласка, задавайте. Можете під цим відео писати, можете під там тим, коротше, де хочете, можете писати. Я все бачу, я все читаю і на все дам відповідь. Можливо, до завтра все буде добре, і я завтра вже запишу це відео. Я отак з перервами зараз е, прибираю в кухні, поприбирала трошки. Пішла, лягла, зробила сторіс, виклала пост, там мені треба. Потім знов пішла на кухню, поприбирала. І так отак ходжу туди-сюди, бо я не знаю, я випила все-таки таблетку від е, того попереку, бо болить страшно. Е, поки що помогла, тому я зараз хочу, поки вона помогла, трошки на кухні знову зробити порядок, щоб Назар прийшов собі, поставив воду, закип'ятив і зварив сам вареники, бо я, певно, не, а, в мене буде зідзвон там по монтажу, то я хочу це бути на тому зідзвоні. Не хочу відволікатися, хочу послухати, бо, в принципі, це безкоштовно, а чому безкоштовно не брати, якщо є можливість.
Я щось вчора так і відчувала, що сьогодні буде якийсь поганий день, бо щось мені таке було перечуття, таке дивне. Е, я собі навіть в думках говорила, типу, що щось завтра буде, щось, щось якийсь двіж. І от Назар, як отравився тими чипсами, то я теж якраз мені е, це якісь такі думки були про лікарню. Типа, щось, щось, щось про, лі, про лікарню. І попадалися відео якісь в тіктоці про лікарню. Думаю, блін, хоч би щось не сталося з нами. І цей, і наснився якийсь мені похорон, якийсь мирець наснився. От якраз перед тим, як Назар е, отравився. І от, от отравився, от таке сталося. Так, боже мій, тут пилюки треба повитирати. Я то найбільше не люблю, то ті пилюки витирати, підлогу мити і посуду. Отак от. Коротше, я взагалі прибирати не люблю, але треба. Треба бути в чистоті. Та й нічого, та з часом привикнеться, знаєте. Якби оце була ще наша квартира, то я б взагалі там накупляла всяких різних, різних штучок, щоб прикрасити. Е, якісь там... Я люблю робити затишок вдома. Я люблю ці всі свічки, ті е, сухоцвіти. Боже, маленька, не падай. Не можу її вже одною рукою тримати. Ну, все добре, все, все, тримаю, я тебе тримаю. І е, от, люблю робити простір, там вазочки всякі поставити. От зараз Новий рік, зараз того всього є стільки. А, блін, ти що, вар'ятка? Стільки прикольного. І цей, я би хотіла прикрасити, хотіла би накупляти, знаєте, тих всяких прикаюшок, але потім думаю, ну куди я то все подіну, потім як треба буде переїжджати кудись, потім то все з собою тащити, машини ми не маємо. Ех, так що багато й не накупиш. Але щось таке купимо, поїдемо, щоб було, знаєте, веселіше. Киця моя сьогодні цілий день спить. Їй так солодко спиться, так вона спить собі цілий-цілий-цілий день, тільки наїстися встає. Ну, така красунька. Потім до нас прийшов брат, купив піцу, я йому ще зробила піци, ми з ним поїли піцу. Емі тут ходила, винюхувала, що ж то таке, хто ж то до нас прийшов такий, так їй було цікаво. Дивіться, яке небо сьогодні рожеве. Клас.
От прям так не передає, воно таке фіолетове, таке як лаванда. І навіть трошки рожевеньке, рожевіше. Клас. Взагалі не передає телефон. Подивіться, як ті гриби ужасно виглядають на тій піці. Такі чорні-чорні. Жесть, звісно. Емі знайшла собі місце. Розляглася, як та королева. Ай, та що ти? Тобі класно тут? Щось вона дуже сонна нині. Спить цілими днями, цілий день. Та? Та йди в кімнату собі, киця. Зараз я вас шокую. Десять хвилин тому я фоткала небо. Вже ви зараз подивіться. <laughs> Капець, все вже темно. Емі тут як тут, вікно відкрилося, все, вона вже буде сиділа і дивилася. То нічого, що зимно, дубак на дворі, капець, сьогодні зимно. Але вона от прийшла і буде дивилася, буде зараз траслася, як той пес, але буде сиділа і дивилася. А потім ми мали гостей. До нас прийшла тітка, бо їй треба було заповнити документи з банку, і ми ще з нею, мабуть, годинку сиділи, заповнювали ті документи з банку. Також я їй дала книжки свої почитати, бо вона каже, що їй в суботу і в неділю скучно, нема чим зайнятися і хоче почитати. Потім в мене почався ефір по ю джі сі, якраз вчасно ми встигли закінчити з документами і почався ефір. Дивилася вже той ефір, взагалі класний, мені дуже сподобався, але, блін, дуже довго. Аж дві години йшов той ефір. Якраз встигла, ми якраз з тіткою заповнювали документи, якраз вже ідеально встигла зайти. Прям дуже вчасно. Реально класний ефір, розказали там, як ю джі сі знімати, там всякі такі класні штучки. Ще й бонус в кінці був, взагалі клас, дуже мені зайшло, але я зараз дуже сильно спати хочу. Я не знаю, що Назарові на роботу дати. Кажу, приготуй собі щось сам, бо я щось не можу. Не знаю, каже, що не хоче сам готувати. Зараз піду подивлюся, якщо він вареники не з'їв всі. Зварю вареники, розкладу на стіл, вони підсохнуть і буде чітко. А мама передавала нам сухарі ті. Ми кажемо сухарі на те печенько. Е, то цей, е, каже Назар, таке добре печення, каже, спечи мені таке саме. А воно печеться на смальці. Мама якраз смалець нам теж дала. Треба буде попробувати зробити. Запитатися мами рецепт. Я, я ну, не впевнена, чи є в інтернеті той рецепт взагалі. І я не знаю, як це печенько називається, точніше, в інтернеті. Бо ми кажемо на нього сухарі. Ну, яйця треба купити, бо там треба білок. Але я, напевно, вже приготую те печиво трошки пізніше, бо я зараз не маю сили. Щось не виспалася сьогодні.
Е, проснулася, думаю, блін, та то вже десята година, я щось проснулася, дивлюся на годинник. То це восьма, а не десята. Щось я собі так подумала, що проснулася десята година. Думала ще пельменів наробити з того тіста, але я бачу, що я нині не буду робила тих пельменів. Бо я щось не можу, я щось в мене так все ниє, чи то на погоду, чи на що. Капець. Дивіться, як та Емі лягла собі і дивиться. Що ти там дивишся? Що ти там таке цікаве побачила, що ти так цікаво дивишся? Я навіть не знаю. Точно. Нагадалася про відео, та треба мені зробити порядок в галереї і завтра зняти питання-відповідь сто процентів для вас. Та-та-та. І отак. Бо там треба буде дуже багато говорити і дуже багато пам'яті піде на те відео, бо воно буде довгим сто процентів. Тому треба почистити галерею. Що ти там заглядав, Шоно? А ну іди сюди. Заглядає щось, а ця стрибає, оце стрибає, стрибає. <laughs>
Що ти там бумкаєш?
Що я бомкаю? А ти що мені тво заглядаєш? Що я там бомкаю, а?
О!
На камеру тебе знімаю. Ай, вона тебе не боїться.
Я пірат.
То який з тебе пірат? <laughs> То вона піратка. Кракен. Нападає на всіх, кусає. Ти головою оберни її до себе, а не сракою. <laughs> Так, вона зараз при, примоститься. Де, де? О, примостилася, бачиш? Все, буде лежала собі тако.
Вона мене лизала за вухо.
Та лежить, та подиви, як вона лежить мило, обернися. Обернися, да, ще трошки. Все.
Я не стрибаю.
<laughs> Привіт, ти прийшла до мене? Ні, убіжала. Каже, на що мені здалися? Вона передумала. <laughs> Ну, давай, давай. Ну, ти ж дуже довго думаєш, Емі. <laughs> Якась нерешительна.
Але то вона вже тяжка така.
То, конечно.
<laughs> Була така маленька, в жменьку поміщалася.
<laughs>
А то зараз хищниця.
Кракен, кракен.
Хищниця, хищниця. То валить, весь сила має.
<laughs> Тими зубами, де то такі зуби моцні мати. Вона взагалі-то спала, ти її взяв, розбудив. Наш ти її розбудив?
Пі.
Думала, вже нічого сьогодні робити не буду, але ні. Зараз таки зроблю ті пельмені, щоб Назарові дати на роботу, тому що я подивилася, там вареників майже нема. Та й сама щось хочу з'їсти трошки, бо проголодалася чуть. Да, Еміль скакає собі. Зараз буду робила фарш, буду робила пельмені. Вже хочеться лягти і спати, щоб той день скоріше закінчився жахливий. Там вже в Тернополі двадцять п'ять загиблих, троє дітей. Читала в телеграмі ще таку історію, що сім'я була. Я точно сто процентів не пам'ятаю, але пам'ятаю, що була сім'я з дітьми. Там щось батько включив мультики дітям, щоб вони не боялися десь там, бо там десь поблизу вибухнуло. І це, і пішов за, за чимось пішов, за, чи за іграшками, чи, чи за чим, чи за одягом, щоб їх цей вивезти. Ну, коротше, вони вже планували виходити, а мама з дітьми залишилася в кімнаті. І, коротше, в той момент якраз, е, коли той батько ходив в коридор, то в той момент якраз прилетіло е, в їхній будинок і каже, що він типу обертається і дивиться, там вже просто кімната вся завалена. Ну, коротше, уявіть собі, отакий жах стався, ніхто не очікував. Е, ну, що таке, от тільки збиралася в укриття і от вальнуло, боже, дітки бідненькі. Не знаю, може бути, що і з тих трьох діток там були якісь ті, що загинули, ну, бо самі уявіть, обвалилося. Це ж жахливо просто. Наробила я тих пельменів, ще й встигла наїстися. Вже лежу, бо знов почав болі-, почала боліти, боліти поперек. Так. Страшно. Не знаю, зараз треба буде знову таблетку пити. І пішов Назар собі варити е, ті пельмені. На роботу зварить собі. Ой, а я вже буду віддихати. Так що всім па-па, до завтра. Завтра здивимося знову. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Чао!